Господи Боже наш, прошу Тебе, благослови мою дочку на щасливу долю. Нехай її життя буде сповнене радості, удачі та добробуту. Допоможи їй знаходити свій шлях у житті, оберігай від труднощів і небезпек. І нехай Твоя благодать завжди буде з нею. Амінь. Небесний Отче, підношу до Тебе свою дочку, я її дуже сильно люблю. Тож потурбуйся про неї, Господи, покрий її своїми благословеннями і захистом. Звільни мене від бажання підкорити її власній волі. Покажи, як маю захищати її та вести до мудрості. Нехай вона почувається улюбленою. Даруй мені ласку любити її такою, якою вона є. Дай їй пізнати, що є царівною в царстві, значно більшому, аніж казкове, в царстві, де є великий цар, який володарює справедливо й милосердно. Нехай вона буде міцно закорінена у Твоєму слові, випромінює ніжність та лагідність, а Твоя любов завжди наповнює її життя і серце. Марії, милосердна мати, будь для моєї дочки прикладом і захистом. Амінь. Молю Тебе, о Діво Пресвята, даруй здоров'я донечці моїй. Ти знаєш, про що душа мріє. Дай в житті їй побільше ясних днів. Прошу їй щастя, краси, удачі і багато-багато радісних хвилин. І нехай вона трошки менше гірко плаче, і нехай життя щасливо біжить. А якщо раптом когось ненароком вона образить, злоби не тая, я знаю, буде для неї уроком свята строгість і любов твоя. Якщо вона по слабкості душевній не відразу шлях свій в житті знайде, ти допоможи молитвою щоденною повернути до тебе душі її політ. Амінь.
Господи, Боже Всемогутній, дякую Тобі за мою дочку. Ти дарував мені її, як дорогоцінний скарб, і я прошу Тебе оберігати її на всіх шляхах її. Навчи її ходити дорогами Твоїми, щоб жила вона в чесності і благочесті. Дай їй мудрості й розсудливості, щоб робила правильні вибори в житті. Збережи її від зла й небезпеки, від хвороб і усякого лиха. Подаруй їй здоров'я й душевний спокій, щастя й благополуччя. Направ її на шлях щасливої долі, щоб знайшла вона свою любов і своє місце в житті. Благослови її, Господи, і даруй їй Твою милість. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О, преблагословенна Мати, втіленого Слова і наша найсолодша Мати, я тут, біля престолу небесної благодаті і у Твоїх стоп, з відкритим серцем і любов'ю благаю. Нехай за Твоїм покровительством всемогутній Господь своєю милістю та любов'ю вселить у серце моєї доньки мир, любов і потяг до всього доброго і праведного, тверде бажання і намір слідувати за Божою правдою та волею. Благай Твого Божественного Сина не допустити нікого з моєї родини до розлучення та тяжкого танення, до тяжких та невиліковних хвороб, до передчасної та нахабної смерті. Нехай наш дім і всі ми, що живуть у ньому, будемо поховані від пожежі та повені, від нападу злодіїв та ворогів, від усяких і різних злих та небезпечних обставин, нечистого та заздрісного ока та язика. І ми прославлятимемо і дякуватимемо Богові, і ублажуватимемо і шануватимемо Твоє святе ім'я нині і постійно, і на віки віків. Амінь.